У відповідь НАТО використало дуже дороге озброєння, щоб збивати російські дуже дешеві дрони.
Expensive weapons on some very cheap drones from Russia.
Тож це не було стовідсотково ефективно.
Um, so it was not efficient.
Українці, як ви знаєте, дуже добре захищаються від дронів.
It was not as effective uh, a use of those weapons.
НАТО не мало б використовувати цю зброю, яка передбачена для збиття літаків чи балістичних ракет.
Uh, uh, the Ukrainians, as you know, Slava, um, are very good at defending against drones for NATO uh, to have these drone attacks.
Тобто для збиття дуже дорогого озброєння раніше використовували дуже дороге озброєння. НАТО зараз зіштовхнулось із чимось новим, із атакою дешевими дронами. Тож НАТО має навчитись від українців, як захищатись від таких загроз.
And so I think NATO has a lot to learn from.
Але якщо говорити про інший кут цієї відповіді на російські дрони у Польщі, чи відповідь була достатньо сильною, щоб Росія не наважилась повторити це ще раз?
But if we talk on a maybe some kind of diplomatic matter, was this response enough that Russia will not try to repeat it once again?
And it'll be very firm in its response.
Щоб зупинити Росію і не дати їй повторити атаки, відповідь має бути дуже конкретною.
Um, and the, just knocking down, it was still three or four out of nineteen or twenty.
Збиття трьох дронів – це, як на мене, не сильний меседж. Більш значним проявом сили було б, якби НАТО використало цей інцидент як основу для створення захисту від російських дронів, ракет, які летять із Росії, і цей захист мав би бути розміщений у Польщі, Румунії, Болгарії, але також і на території України, щоб збивати над Україною російські дрони, ракети, які летять на захід.
Um, that's not a powerful message. Um, there could be more powerful messages coming from NATO over Bulgaria, um, and use it to knock down drones or missiles coming from Russia.
Ось це була б хороша відповідь.